Водопостачання – одвічне питання мешканців села Часлівці Ужгородського району. Спочатку з цією проблемою можна було миритися, адже воду подавали, хоча й за графіком. Та вже 3 місяці люди живуть у сухому режимі. У спекотні дні ця проблема відчувається особливо гостро. Інна Петрівна проживає у селі Часлівці майже 30 років. Зізнається, коли дощить, ситуація більш-менш терпима, хоча і забруднена, та вода є.
З водою проблема у нас вже багато років є, а в цьому році тим більше ця проблема сталася. Зараз, кажу, коли ввели нам ще почасовий графік постачання води, проблема ще більша. Якщо у нас жарка погода, кажу, яка температура зашкалює 35 градусів, фактично води немає круглосуточно. Ми навіть не можемо наповнити ні ванни, хоча в кожній майже квартирі подача води відбувається постачання за допомогою насосів. На насоси ми витратили гроші. Вода має постачатися, напевно, певним давленням. Давлення ніколи в нас немає. Вода появляється тоді, коли дощ падає. А так, кажу, майже сутками немає води.
Ще гірша ситуація у Юрія Ломаги. Чоловік живе у багатоквартирному будинку. Якщо сусіди з першого чи навіть другого поверху мають іноді воду, то на останньому її взагалі немає. Ситуацію мешканці намагались вирішити самостійно. За власні кошти придбали насос і бочку, однак і це не допомогло.
Ходимо, їздимо, витрачаємо свій час, свої кошти на бензин, якби їздимо до різних скважин, до людей, в Кінчиш, наприклад, там, в Кам'яницю люди їздять за водою, щоб набрати води, щоб було для елементарних потреб вдома, так як в кожної людини зараз молодої є сім'я, є дитина, і з того всього виходячи, елементарно потрібно дітям помитися і зварити щось поїсти. І в нас для тих потреб навіть немає в будинку води.
Селяни нарікають на комунальників, мовляв, 3 місяці тому вони встановили лічильник на межі Коритняни, Часлівці та замінили трубу, яка вдвічі менша за діаметром. Відтоді у селі немає води, а вже за 100 метрів на початку сусіднього села Коритняни вода тече постійно.
Для мешканців села Часлівці одвічна була проблема, скільки я вже проживаю, стільки та проблема і існує, з приводу забезпечення водою.
Поначалу та проблема була перебійною. Кожен із власників квартир пробував виходити за власні кошти, ми купляли собі мотори в кожну квартиру. На даний час взагалі покупляли кожен із власників бочки. Бочки, кожного є свій лічильник, кожен платить за воду. Однак води як не було, так і немає. Ми витрачаємо свої кошти, я не знаю вже, що далі, чи окремо скважини робити, чи ще щось, тому що забезпечення водою нульове. Найкритичніше на даний час, із-за чого? Із села Коритняни у село Часлівці був поставлений лічильник. Труба, на якій був поставлений лічильник, одного діаметра. На тому місці, де знаходиться лічильник, вона в два рази менша, і тому подача води в два рази менша. Тобі ж, як колись можна було раз в сутку набрати ту бочку води і використовувати її доцільно цілий день, на даний час це нереально.
За 27 років ще такого безпорядку з водою, як зараз, цей рік не було. Після того, як у березні місяця, якщо я точно пам'ятаю, 16 числа чи 23-го, точну дату я вже, ну то було в березні, поставили лічильник, тобто на межі Коротняни Часловець поставили лічильник. Там якусь таку маленьку, вмісто великої труби поставили маленьку. З тих пір у нас води немає. Води нема круглосуточно, малі діти. Ми з роботи приходимо, треба митися, води нема. Нікого не цікавить наша проблема. Зверталися на сільраду, на сільраді нам сказали, у нас теж води нема у селі. Як виходимо? Носимо з підвалів, ночі дежуримо. Походимо на роботу сонні, проходимо і ночі не спимо, дежуримо, щоб набрати в бачки, то все одно воду треба. Хто має можливість, іде до родичів, а хто не має можливості, допустимо, так як я, от ночі сижу і дежурю воду. І маю насос унизу в підвалі, і от тикаю, ага, підтягне, не підтягне. Все, за воду я плачу. Зо мною проблем нема, так як більшість людей тут в доміках за воду платять. Да, скільки би не було куб, два, і скільки там по лічильникам не піде. Но допомогти нам ніхто не хоче.
Директор водоканалу Станіслав Карташов запевнив, вони не мають ніякого відношення до проблем з водопостачанням. Заміна труби та встановлення лічильника тут не при чому. Проблема водопостачання є сезонною і кожного літа актуальна. Часлівцям не пощастило лише в тому, що село – кінцева точка, до якої вода просто не доходить.
У нас с часловцами, в принципе, по воде отношений нету никаких. У нас есть Коритнянська сільська рада, з якою ми маємо підписаний договір на водопостачання від загального водогону, який йде на місто Ужгород. Тобто межа балансового розмежування знаходиться на центральній лінії діаметром 600 мм, яка проходить одна на нашому водозаборі Минайському, друга точка підключення є в Кінчиші на об'їзній дорозі, в районі об'їзної дороги, і звідти йде підключення даного села до центрального водогону.
Мережі, які йдуть по селам Часлівці, Коритняни, Кінчиш, вони є на балансі Коритнянської сільської ради. Нею мають утримуватися, експлуатуватися і підтримуватися в надійному нормальному стані. Тобто воду, яку ми подаємо їм в мережу, ми подаємо постійно з нормальним тиском, який би мав би забезпечити всіх абонентів їхніх існуючих. Кожен рік виникає ситуація, коли йдуть підвищення температури в літній період, коли люди починають поливати городи, набирати басейни. Відповідно, вода з тих діаметрів, які не відповідають розрахунковим, витікає в першу чергу до перших абонентів, які встигають її забрати, і страждають кінцеві точки. От такою кінцевою точкою зараз і є територія Часлівецької сільської ради. На межі Коритнянської і Часлівецької сільської ради був встановлений лічильник обліку для того, щоб Часлівецька сільська рада могла відшкодовувати об'єм спожитої води Коритнянській сільській раді, а Коритнянська сільська рада, відповідно, виконувати зобов'язання перед Ужгородським водоканалом. Розрахунковий діаметр по об'єму води, яка їм необхідна, це 50-й діаметр по лічильнику, який в нормальному режимі експлуатації пропускає через себе 12-15 кубометрів води на годину, що в розрахунку повністю має забезпечити їхній об'єм. І я рахую, що лише із-за незадовільного стану водопровідних мереж і кількості безоблікових абонентів, які вони не можуть самостійно знайти, страждають оці багатоповерхівки. Причому це виникає саме в такі пікові години, коли йде розбір на поливи і вода не доходить до абонентів. Я вам скажу, що в березні, в квітні цих питань не виникало. Це питання виникло буквально в червні місяці, коли люди почали поливати.
У Часлівецькій сільській раді теж нарікають на водоканал, проте вже цього року планують виділити кошти і пробурити власну свердловину, аби не залежати ні від кого.
Проблема сама наболюча, яка дуже болить, це водопостачання, яке, ну, воно, водопровод будувався років 30 тому назад. Там є певні моменти, воно підключено до Минайського водозабору. Однозначно ми залежні від водоканала, якщо у них ремонтні роботи і у нас, якщо подача води менша, тоді у нас проблеми, бувають моменти відключення. Дуже надіємося на перспективу, надіємося на те, що, може, якщо їздимо по кордону, їздимо по Європі, бачимо, що майже в кожному куточку Європи, в кожному селі є своя скважина, є своя башня. Надіємося, що дуже фінансово, но на підтримку друзів, інвесторів, на підтримку місцевого бюджету, районного, обласного бюджету, я думаю, що ми це зробимо.
Поки чиновники вирішують, хто винен, селяни залишаються без води. Напевно, це літо часлівчани таки проведуть у сухому режимі.